Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Дивіться, канали, я, я зачитаю, як я в інтернеті написано, щоб не казали, що я тут щось приписую. Зе-канали стверджують, що Ерефія готує евакуацію техніки, своєї техніки із Сирії. Інші просто пишуть, що так, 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 так. Я так розумію, і хтось нас лякає, я зараз не, не пригадаю хто, що наступні два місяці, один-два місяці будуть важкими для України. Тобто, невдовзі на українському фронті хтось пише, ну ось, бачите, з'явиться техніка кацапів у пустельній розмальовці. Ось як я знайшла в інтернеті. Дійсно, тут я бачу, дійсно багато такої інформації є, тому зараз будемо дивитися. Кажуть, що і Іран, Іран та Московія виводять свої війська з Сирії. Ну що ж, давайте так, подивимося. Виводять, не виводять, давайте подивимося за наш фронт на наступні місяць, півтора, два приблизно. Давайте так, на, на найближчий час. <clears throat> До двох місяців приблизно. Наш фронт. Дивимося. Ну, дивіться, показує місяць. Місяць з, з, з цих усіх карт йде справедливість. Тобто, по справедливості це завжди, значить, іде е, отдача. Тобто, ответочка, скажімо так. І по місяцю якісь темні справи на фронті будуть відбуватися. Але дійсно, рух, дійсно, я бачу тут якийсь рух. Зараз я ще подивлюся зі сторони Росії, Російської Федерації. Ну, тут якийсь план вони працюють над якимось планом, таємним планом ніби. Угу. Тут іде підкріплення, дивіться, дійсно, я, ну, скажімо так, я не скажу, що вже страшне-страшне щось піде, але дійсно Росія готує підкріплення свого фронту. Оце точно можна сказати. Підкріплення свого фронту тут я бачу стопроцентове. Якось, знаєте, таємні якісь плани над якимось планом а, постачання для цього. Давайте я подивлюся, чи це буде іти з Сирії.
Те, що вони відти, якщо вони виводять, чи піде це на український фронт? Ну от Україна вже вийшла. Угу. Так, виглядає, що так. Бачите, той ресурс не весь, не весь, але піде дійсно на цей фронт. Дійсно. Дійсно. Так, що це дасть для України? Я візьму іншу колоду, докладу. Що це дасть для України? Як це відобразиться на українському фронті? А в нас теж буде якесь, бачите? У нас теж якась трансформація. У нас теж щось підходить. Не просто так а, ходять чутки. В нас теж, дивіться, і в них випала королева була. Там була королева монет. І в нас випала теж королева монет. І бачите, ось допомога світу. В принципі, дуже великих змін не відбудеться на фронті. Чому? Тому що світ нам допостачає. По королеві монет це говорить не, не стопроцентно все, але дуже багато. Ось тут у нас туз іде. Бачите, наскільки я розумію, тут буде доукомплектація теж у нас. Ось, тому я би сказала, що те, що а, якщо дійсно Росія виводить з Сирії свої війська і буде переправляти, там теж виходила, зараз я вам покажу, щоб ви бачили, там виходила королева, ось вона, бачите, королева на фронт теж, і у нас королева, тобто у нас будуть рівні, тобто зрівняються. Наші сили зрівняються, щоб ви розуміли. Але в нас все рівно кращі карти, я би сказала, і у нас з нами світ. Ось якось так. Тому я не бачу тут величезних змін, перемін. Аж таких дуже вагомих не буде. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!